Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас несолодка випічка. Ось такі чудові палички. У мене сьогодні вони будуть з додатками сир, болгарський перчик, петрушка. Додатки можете обрати на свій смак, випічка бездріжджова, міксер не використовуємо, все дуже просто, доступно, продукти недорогі, а виходить дуже смачно. Розпочинаємо. Тут у мене двісті мілілітрів кефіру. Домашнє кисле молоко також згодиться. Головне, щоб ця рідина була не холодна. Або кімнатної температури, або трішки підігріти навіть в мікрохвильовій. Додаємо одну чайну ложечку без гірки солі, одну чайну ложечку цукру, розбиваємо два середніх яйця. Одне я розбиваю, а інше ось так перемішую і трішки залишаю, щоб змастити перед випічкою. Тобто десь одна столова ложка відкладіть. Все це ретельно вінчиком перемішуємо. Із загальної кількості борошна додаємо, ну, трішки, додали ось таке, бачите, ріденьке тісто. І на цьому етапі додаємо одну чайну ложечку без гірки соди харчової. Все це перемішуємо і тепер додаємо додатки на ваш смак. У мене сьогодні пучок петрушки, я її трішки так нарізала дрібненько, додала. Додала, в мене заморожений болгарський перчик, десь половина від середнього розміру. Шматочками невеликими нарізаний, додаю. Він в мене навіть заморожений. І можна також додати сир. У мене сьогодні сто грамів моцарели, можна будь-який інший. Додатки на ваш смак, можна додати і ковбаску нарізану, і курочку відварену, можна поекспериментувати лише спеціями, можна з різними сирами. Тут це все за смаком. Все це перемішуємо і додаємо решту борошна. У мене сьогодні пішло всього чотириста грамів, але в рамках десь двох-трьох столових ложок може бути розбіжність, тому що у всіх різний за жирністю кефір, різні за розміром яйця, тому тут треба дивитися на консистенцію тіста. Головне, зайве борошно не додати. Як бачите, консистенція в мене ще трішки приставуча. Я декілька столових ложок викладаю на поверхню, сюди все тісто. І ще трішки додаю ось так борошно в тісто, трішки його повимішуйте одну хвилинку. Тепер розплескуємо його в пласт, можна з допомогою рук, краще з допомогою качалки, підпиліть качалку борошном і трішки поверхню ще борошном. Багато не, не, не використовуйте борошна, але все ж таки, щоб вам було зручно працювати. У мене всього пішло чотириста грамів борошна. Порція має сьогодні досить, досить велика, два дека, але дуже виходить смачно, тому розлітаються вони миттєво. Тепер беремо зручний ніж, або для піци можна використовувати, і нарізаємо. Можна на прямокутнички, можна на квадратики, як уже вам сподобається. І товщина ось цієї, цього пласта приблизно пів сантиметра. Тобто не досить тоненькі вони мають бути. Викладаємо на деко з пергаментом і таким чином нарізаємо всі оці наші шматочки, заготовки.
Десь на п'ятнадцять хвилин потрібно відправити в духовку сто вісімдесят градусів верх-низ без конвекції. Попередньо я змащую тим відкладеним яйцем, можна до нього додати трішки молока, щоб рідини було більше, і змастити. Виходить тоді красива така рум'яна скоринка. Відправляємо, випікаємо до готовності, десь приблизно п'ятнадцять хвилин. Таким чином формуємо і випікаємо всі наші закусочки. Виходить дуже смачно, надзвичайно зручно з собою брати на роботу, в школу, смачно, замість піци, до ч-, до чаю, до супу, до борщу дуже смачно. І просто так їсти. Готуйте, як бачите, випічка досить доступна, проста і, сподіваюсь, був рецепт вам корисним. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку і за ваш коментар. Зустрінемось в нових відео. Пока-пока!